Нагадаю, що комунікація – це передача інформації від суб'єкта до об'єкта. Але не завжди у об'єкта є можливість напряму отримати інформацію від суб'єкта. Тоді на допомогу приходять медіа, тобто посередники. Потреба швидко інформувати велику кількість людей, передавати значні обсяги інформації призвела до появи мас-медіа або засобів масової інформації – ЗМІ. Головною ознакою мас-медіа є те, що вони поширюють інформацію для масового споживання багатьма людьми відразу. Мас-медіа – це газети, журнали, радіо, телебачення, інтернет. Ті повідомлення, які мас-медіа доносять до споживачів, називають медіатекстом. Колись чули про таке? Я ні. В житті так ніхто не говорить. Так ось, медіатекст – це будь-який носій інформації, власне, сам текст, зображення, відео, аудіозапис. Тобто в цьому значенні слово «текст» – це не тільки набір слів. Зазвичай медіатексти виготовляють колективно працівники мас-медіа – репортери, редактори, режисери, оператори, ведучі тощо. Зазвичай споживачем медіатекстів є різнорідна аудиторія. Вона не пов'язана спільними цілями, інтересами, віком, статтю, соціальним становищем. У сучасному світі мас-медіа є основним передавачем і поширювачем інформації для широкого загалу. Проте вони не лише інформують, але й пропонують ставитись до неї певним чином. Тобто мас-медіа можуть формувати громадську думку, привертати увагу суспільства до одних питань та ігнорувати інші. Майже будь-який засіб передачі інформації може стати масовим, тобто перетворитись на мас-медіа. Усі медіа мають свої особливості. Найбільш поширеними у світі медіа є книги, преса, фото, радіо, кіно та інтернет. Чим менше зусиль споживач витрачає на отримання інформації, тим масовішим буде використання конкретного виду медіа. Найлегше сприймаються короткі повідомлення простого змісту, а також яскраві прості зображення. Крім того, важливим є викликати в аудиторії сильні емоції, обурення, гнів, гордість, співчуття.
Тому з різних видів медіа найменш здатним до масового поширення є що? Правильно, книга. Оскільки вона вимагає високого рівня грамотності та освіти, а також більшої кількості часу для опрацювання вміщеної в ній інформації. А ще виробництво книги вимагає значного часу і ресурсів, а тому коштує порівняно дорого і значно довше реагує на події. Порівняно з книгою, преса, тобто газети, журнали, пропонує більш просту інформацію різного характеру, згруповану за тематичними блоками, проілюстровану. Вона менше за обсягом, дешевша і швидше реагує на події. Нині радіо є не дуже популярним засобом мас-медіа. Хоча воно оперативно передає інформацію, але позбавлене видовищності, яка є у телебачення чи Ютубу. Телебачення та інтернет пропонують доступний широкому загалу медіатекст, який поєднує функції інформування і розважання аудиторії. При цьому важливим чинником є можливість організації прямих трансляцій. Існує думка, що ЗМІ прищеплюють людям відчуття, що їм повідомляють занадто багато поганих новин. Синдром поганих новин загострюється схильністю засобів мас-медіа показувати проблеми, але не їх вирішення. Таким чином, у глядачів створюється відчуття безсилля. ЗМІ часто нехтують мобілізуючою інформацією, тобто пропозиціями щодо потрібних дій. Останнім часом значної популярності набув інтернет. Його головною особливістю порівняно з іншими медіа є те, що споживач має найбільше можливостей для вибору медіатексту. Тобто я сам обираю, що читати і дивитись, без цензури, із зворотнім зв'язком, оперативно. Інтернет поєднує різні види медіатекстів, і візуальні, і звукові, і, власне, текстові. Засоби мас-медіа значно впливають на становлення особистості, на формування суспільної думки. Людина не може бути учасником більшості подій, які відбуваються у світі, тому вона покладається на інформацію, яку їй надають мас-медіа.
Отриману інформацію людина потім передає родичам, друзям, знайомим. У такий спосіб медіатексти проникають до всіх сфер життя людини, навіть якщо людина особисто мало користується мас-медіа. Як ще ЗМІ впливають на людину? Наприклад, якщо ти талановитий, то скоріш за все візьмеш участь у шоу талантів, адже перемога в таких шоу вважається соціальним успіхом. У газетах та журналах розміщують різноманітні поради на всі випадки життя, лайфхаки. Часто настільки дурні, що люди від таких порад зазнають збитків. Ці поради можуть роками копіпастити одне в одного різні мас-медіа. Таким чином, мас-медіа можуть виконувати в суспільстві такі функції: інформаційна, управлінська, формування громадської думки, комунікативна, освітня, маркетингова. Інформаційна функція – це збір і передача аудиторії відомостей, які стосуються будь-якої зі сфер суспільного життя – економічної, соціальної, політичної, культурної, спортивної тощо. Формування громадської думки. Тобто мас-медіа висловлюють і нав'язують певну точку зору щодо різних явищ. Освітня функція – це донесення знань, розширення пізнавальних здібностей людини. Управлінська функція. Мас-медіа можуть виступати засобом мобілізації для вирішення конкретних соціальних, економічних, політичних завдань. Комунікативна функція – це спілкування, налагодження контакту, пошук однодумців. Маркетингова функція – це рекламування як товарів та послуг, так і політичних сил та ідеологій. Реклама з французької мови «викрикувати» – це поширення інформації про когось або щось із метою створення популярності. Інформація про товари, послуги тощо покликана стимулювати попит на них. Реклама є невід'ємною складовою мас-медіа, оскільки дозволяє їм заробляти гроші. Реклама є способом масового поширення інформації про товар або послугу, її переваги порівняно з іншими товарами та послугами, а також переконання споживачів у тому, що рекламоване є для них необхідним.
Такий вид реклами, спрямований на отримання прибутку, називається комерційною. Існує також і неприбуткова реклама – це соціальна реклама. Її завданням є привернення уваги суспільства до соціальних проблем, забруднення навколишнього середовища, насилля в сім'ї, популяризування волонтерства, благодійності. А ще є третій вид реклами – це політична реклама. Вона є засобом, який використовують політичні сили для боротьби за голоси виборців, а також для інформування громадськості про існування політичних партій, політичних діячів тощо. Реклама виконує такі функції: економічна, соціальна, політична, ідеологічна, психологічна, естетична. Для того, щоб справляти ефективний вплив на людей, творці реклами мають враховувати психологію людини, суспільно-політичні настрої в суспільстві, культурні особливості соціуму, а також закони естетики, дизайну тощо. Тому якісна реклама є продуктом, виробництво якого потребує значних зусиль і може прирівнюватись до творів мистецтва. Отже, мас-медіа є невід'ємною частиною становлення особистості та життя соціуму. Завданням мас-медіа є передача інформації широкій аудиторії і вплив на неї. Складовою мас-медіа є реклама, яка інформує аудиторію з метою продати певний продукт. Друзі, на цьому все. Побачимось!